Всім доброго дня, хто додивився до цієї хвилини це відео. Що можна сказати у підсумку? Фреза довела право на існування, так як і двигун, право на обмін на старий велосипед. Ну, дуже ще сира. Ну, згідно розрахунків, то тут десь передаточне число виходить з редуктором двигуна біля десяти. Тобто не біля десяти, а одинадцять, одинадцять з половиною, щось таке. Ну. І тут, якщо тут дві тисячі обертів, то тут сто сімдесят п'ять обертів, так як я вираховував. Тут виходить два цепних редуктори. Цей і у, у бортовий. Ну, в бортовому там співвідношення майже, майже одиниця, тому що верхня зірочка тринадцять, нижня чотирнадцять. О. То обороти великуваті. Хоча це палка з двох кінців. Якщо я ось сюди поставлю ще редуктор, отут здвоєну зірочку можна понизити оберти. Я тоді не знаю, як буде з, з, овер... з швидкістю трактора, тому що і так я на холостому їхав єлі-єлі, в мене немає нижчої швидкості на тракторі. От. І виходить, що тоді вона стрибає. О, первоначально виїхав я без опорного катка, попробував. То що, вона провалилася по вісь, зразу ж почала тріщати тріщотка, і тріщотку затяг, о, то, то воно облизало болт штопорний, ось на десять болт у лиску впирається, то воно його прям просто зрізало і двигун глохне. Коротше, то <clears throat> прийшлося підтягувати цепи. Оце, хоч і первоначально цепи були, ну, в нормальному натязі, без ніяких цих натяжних. Ну тут, <clears throat> тут оце я поставив натяжну зірочку, а тут у мене підтягується цеп, корпус оце, він взятий з москвича з заднього моста. І там підшипник все так, як, як цей. То <clears throat> і тут пази ось є. І воно, я вже запланував, щоб воно підтягувалося. То я відпустив ці болти, ці викрутив болти, тому що, щоб не держало. І заміряв відстань штангелем. Ось два болти, котрі впираються в корпус, вони його підтяг, цеп натягся, я заміряв знову і вийшло один і три десятих міліметра. Я зробив такі прокладки по, і поставив під цей корпус і, і прижав. Це так, так натягується тут цеп. Він тут герметично закритий, змазаний графіткою, так що сюди нічого не попаде.
О, значить, що тут? Ну, бачили, як летить земля. Квартух треба доробляти, він короткий. Знизу ще чіплять квартушок такий, сантиметрів п'ять, ну так як я бачив на заводських фрезах. Ще невеличкий квартушок на пружинах, і він там придержує, грає, або, можливо, з, з прорезиненого такого цього матеріалу причепить. В общем, там той коток взятий готовий, я його е, сюди спеціально не робив, це від мого культиватора коток. Він на підшипниках. О, і досить, досить такий жорстка конструкція, він і практично спирається вся вага на, на нього. <clears throat> Тут замудрена трошки конструкція рами. Ну, це взята із цього, з мотороля Електрон. Передня вилка, я її порізав, ну, як було, то чого не, не використати. Тут сайлентблоки, і тут оце ж тяга виходить, на цій тязі можна регулювати висоту. Е, і відповідно ж глибину за, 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 заглиблення фрези. О, значить, от пиляки скільки накидало у процесі роботи. Турбіна щось так виє, вроді так і не чуть, а на, на камеру такий вой стоїть і незрозуміло, які оберти у двигуна. Хоча так же ж цей руку наставляв у процесі, то чуть на руку окремий вихлоп. Не, не зливаються вихлопи, а чуть як мотор. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. О, а <clears throat> які оберти, то, то хто зна. Так, мотор попався мені в невідомому стані. Я там е, таке на шатуні підобрав прокладки, там зазор то регулюється, там бабітова залит, заливка. Налив сюди півтора уровня масла, там совітували в Ютубі. О, що там налить. А воно, напевно, багато, я думаю, що з-за того. Так, вихлоп не диміло, а тут це ж ось із сапуна погнало, а потім і погнало із цього, із, ось, з рычага переключення передач, ціля масло, масло, масло погнало. Карбюратор, я скільки біля нього проморочився, він для городу не годиться. Я його настроїв усе. Тут оце ж така система. Оце ця бензинова колона називається. Я її виставляв по відносно поплавкової камери на півтора міліметра нижче вона повинна бути. От, точив прокладку з фторопласту. О, і воно ж тут, ось, я думаю, що видно, отвори. Він підсмоктує повітря, змішує повітря з горючим в процесі роботи. То воно тут такий мох був, приїхав з городу, тут такого пелюги на, на, натягло там прямо така шапка із пиляки. І тут же ж і, і холостий ход, він регулюється, е, також повітря з-під низу подається. Опять же ж не очищене, поза, поза повітряним фільтром. В общем, не годиться. Надо карбюратор поміняти. <clears throat> Ну, отак. А так, в принципі, От, перебило ж. О, там у мене було після, після дискування той, цілина пирій. То я ото його, як бачили, перебила вона. Так що буду. Тут треба зменшити відстань, оцю, щоб ближче, бо я так покинув, щоб опорні колеса. Але з ними дуже багато мороки, набагато простіше готовий коток узяв, і тим більше колеса на дуже широкі, бо фреза важка. О, то почепив коток, воно й краще. Він і вкатує. І, і цей. <clears throat> Тут трошечки зуби на, на фрезах я переробив після первоначальних. Там далі буде детально я розкажу, як я робив цей вал і, і, і ці фрези після, під, під кінець відео. То я трошечки їх оце врізав і, в общем, заточку зробив із середини. То була з надвору заточка, і зсередини я їх. Ну, яка заточка? Ну, зрізав болгаркою. Он, он, он видно, на, на, навскоси. Та й, <clears throat> та й вся заточка. Оце таке. О, і дивіться далі подробності виготовлення вала фрези. Оце такий вигляд прихвачені лапи фрези. Їх дванадцять штук. Розміщені вони, значить, між крайніми шість сантиметрів, посередині між лапами десять. О, для того, щоб точно розмітити, значить, приклав угольник ось, і <clears throat> наклеїв оце з бумаги мітки. Тут у мене, от, як видно, о, дванадцять міток. Так ідуть вони. А, приклав до першої, помітив по трубі навпроти. Перед цим оце ж зробив ці <clears throat> мітки, де кожна лапа стоятиме. Перву помітив і наклеїв з цієї сторони. Теж така сама бумажка. О, ленточка. А потім провертав і вже уголком проміт, про, промічував під кожну, під кожну лапу. О, так як лапи були вирізані, первоначально планувалися такі. Но тут геометрія внутрішня і зовнішня не співпадають, то дуже багато пішло металу. І тим більше дуже б дороговартісне було б вирізання. То я перепланував і зробив з однаковим радіусом. Що, що зовні, що зовні, що, що всередині. І вони так одна на цю сторону, друга йшла на цю сторону, так одна до одної. Тільки треба було пройти і прорізати. О, різали плазморізом.
У нас тут в Чорнобаях сільгосптехніці. Ну, порізали дуже похабно, дуже нерівно таке, такий зріз. Потім неоднаково, як подивитися по товщині, тут взагалі допуск такий, що <clears throat> тут п'ять сантиметрів, тут чотири з половиною сантиметри по ширині. Хоча болгар було нанесено маркером і болгаркою пропилені канавки для того, щоб не збитися. Але вмудрилися отак вирізати. О, де, де. І зрізи такі нерівні. І в кінцях ще ж подоварював оце ресори. Варив електродами УОНі, пробував, не відбивається, гатив молотком. О, держиться крепко. Отакі. Отаке, як оце було вирізано. Із ресори надіто і, і поварювано. Така справа. Значить, вони заходять в землю, кожна лапа через тридцять градусів. Так як їх дванадцять лап, і виходить через тридцять градусів, тільки ж виходить вони по такій схемі. Вони, то, якщо вказана лапа і лінія. Це я із, з Ютуба знайшов, запозичив таке розміщення лап. Це така конструкція. О, воно ще тільки по прихвачуванню буду уварювати. І потім буде випробування.